Привіт, друзі! Сьогодні покажу, де я задеплоїла своїх ботів та як легко можна керувати цим процесом. Я користуюся сайтом Хостинг Україна, тому що для мене тут зручна панель керування. Тут можна придбати домен, хостинг та VPS сервер. Про ціни казати не буду, тому що ви самі можете вибрати для себе підходящий, так як задачі можуть у нас бути різні. Для себе я вибирала самі низькі ціни, щоб познайомитися з сайтом. А взагалі-то тут є тестові тарифи, на хостинг 5 днів дається безкоштовно, а на сервер дається 30 днів тестового періоду після сплати тарифу. Протягом місяця ви можете користуватися, а якщо вам щось не сподобається, то сайт поверне вам гроші. Давайте перейдемо до серверу. На сервері є послуга установки операційної системи, я установила Ubuntu, та програмне обезпечення. Я установила aaPanel. Тепер перейдемо до aaPanel і будемо працювати саме тут. Тут ми бачимо декілька вкладок, вони нам всі зараз не потрібні, окрім однієї – файл. Переходимо до вкладки «Файли» та дивимося, які тут є інструменти. Зараз нам треба тільки термінал. Перед тим, як його відкрити, ми завантажимо проєкт Telegram-бота, який будемо тестувати. Ви бачите, що тут у мене вже є каталог для Telegram-ботів, я його створила раніше, для того, щоб позначити, що тут будуть лежати тільки боти Telegram. Переходимо до цього каталогу і бачимо, що тут є один проєкт, він у мене вже працює, трогати ми його не будемо. Знаходячись тут, ми завантажимо тестовий проєкт. Я це роблю без додаткових інструментів, просто перетягую сюди zip-папку і вона завантажується. Бачимо, що zip-папка завантажилась, тепер розпакуємо її. Видаляємо zip-папку, вона нам вже не потрібна. Переходимо в папку проєкта та відкриваємо термінал. Коли ви будете перший раз відкривати термінал, у вас з'явиться тут віконечко, в яке треба буде ввести пароль від вашого сервера. З терміналом можна працювати так: або писати на клавіатурі команди, або копірувати і вставити, працюючи мишкою. Тут не працює Ctrl-V та Ctrl-C. Я для себе вибрала копірувати і вставити, для мене це зручніше. Сам код проєкту я скачала з GitHub у Python Today. Ви теж можете його собі взяти для тестування за посиланням під відео. А також список команд ви знайдете у дописі під відео. Всі команди я буду виконувати по черзі зі списка, коментувати не буду.
От і все, друзі. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, пишіть свої питання у коментарях та підписуйтесь на канал.